Готуєтеся подавати бізнес-план на отримання гранту від держави? Тоді дивіться це відео обов'язково до кінця і зберігайте собі його, адже розповім про ті кведи, які можуть стати на заваді в отриманні фінансування. Ну і, звичайно, що розповім про ті кведи, які допоможуть вам отримати значно більші гранти від держави. З ким ще не знайомі, мене звати Мар'яна Кобеля, звір експертку з грантів. Ви підписуйтеся на цей блог, тому що тут усе на тему грантів. Отже, ті кведи, які пов'язані з виробництвом та реалізацією тютюнових та алкогольних виробів, а також зброї. Також усе, що пов'язане з фінансовим та страховим ринком, а також оренда. Ці кведи заборонені. Повний перелік ось можете бачити, ось тут прикріпила вам у відео. Що стосується кведів, які допоможуть вам отримати до 8 мільйонів гривень, це всі кведи, які стосуються виробництва, окрім тих, що я вже зазначила. До речі, безпілотні літальні апарати можна виробляти на грантові кошти.